Так, порядок денний всім роздали. Ознайомитися з порядком денним. Так, добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора Смілянського дитячого будинку інтернату присутні такі члени комісії. Мушій як голова, Чернушенко, заступник, Толмацева, секретар, Дмитренко, представник трудового колективу. На засіданні присутні 4 члени комісії з 5, комісія правоможна. Також присутній експерт у сфері соціального захисту Чекалов Руслан Олександрович. На розгляд комісії пропонується порядок денний. Порядок денний ознайомлені?
Так.
Зачитувати чи, якщо ознайомлені і немає заперечень, зауважень чи доповнень, пропоную затвердити порядок денний засідання в цілому. Немає заперечень? Немає. Хто за? Дякую.
Одноголосно.
Дякую. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, переходимо до розгляду першого питання порядку денному. Прошу.
Так, повідомляю присутніх, що документи на участь у конкурсному відборі претендентів на зайняття посади директора Смілянського дитячого будинку-інтернату приймалися від претендентів у період з 10 по 29 квітня включно. І за цей період надійшли документи від однієї особи – Пономаренка Івана Михайловича, на конкурсі присутній, наразі є виконувачем обов'язків директора інтернату. Прошу врахувати дану інформацію.
Так. Пропоную заслухану інформацію взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного.
Так, нагадаю, що <clears throat> установчим засіданням конкурсної комісії були встановлені вимоги до претендента на заняття посади Смілянського дитячого будинку-інтернату. Може бути особа, яка є громадянином України, має вищу освіту не нижче магістра у відповідній галузі знань, має стаж роботи на керівній посаді не менше як 5 років, має високі моральні та професійні якості, організаторські здібності та вільно володіє державною мовою. Також зазначаю, що вимоги були встановлені з урахуванням постанови Кабінету міністрів з номером 978.
Так, пропоную розглянути документи, подані претендентом Пономаренком Іваном Михайловичем.
Так, від Івана Михайловича надійшла заява 28 квітня про участь у конкурсному відборі. До заяви додаються згода на обробку персональних даних, резюме. Я зачитаю, да, коротко, ні?
Ні, не треба, дай ми ознайомимося.
Ви подивитеся, а як да, навіть зачитаю. Копія паспорта громадянина України, завірена власником, диплом спеціаліста з додатком на двох аркушах, Щоб мене не перепутали нічого. Прикладається копія диплома магістра з додатком спеціальність геодезія та землеустрій. Закінчив Білоцерківський національний аграрний університет у 2020 році. Копія трудової книжки Івана Михайловича на 10 аркушах. Так. Витяг з інформаційно-аналітичної системи <clears throat> Міністерства внутрішніх справ України про те, що станом на 20 березня Іван Михайлович до кримінальної відповідальності не притягувався. Наявність незнятої чи непогашеної судимості відсутні і відомості про розшук відсутні. Довідка про проходження медогляду за формою 100 на предмет психіатричного огляду, на предмет вживання психоактивних речовин, заява про відсутність конфлікту інтересів на трьох аркушах, державний сертифікат про рівень володіння державною мовою першого ступеня, підтвердження подання декларації на сайті НАЗК, прикладаються подяки, грамоти, свідоцтва Івана Михайловича, це тут в кількості 10, так, це стоп, сюди. Лист підтримки Івана Михайловича на заняття посади директора дитячого будинку-інтернату, підписаний членами трудового колективу, 112 осіб підписали це звернення. Рекомендаційний лист від профспілки працівників соціальної сфери України щодо підтримки Івана Михайловича. Конкурсна пропозиція в запечатаному конверті.
Ставлю на голосування питання про допущення претендента Івана Пономаренка до участі у конкурсному відборі на заняття посади директора. Прошу голосувати. Хто за?
За освітою, за стажем роботи, вимогам відповідає, документи подані в повному обсязі, тому
Дякую. Проти, утрималось, немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до заслуховування конкурсної пропозиції. Хочу звернути увагу, 10-15 хвилин регламент і, значить, коротко про кількість працюючих, кількість пацієнтів, Про споруди коротко, земля, що виробляєте, як харчуєтесь, коротко, і перспективний план теж коротко. Не треба, не по написаному нам, а коротко своїми словами.
Доброго дня, шановний голова, доброго дня, члени конкурсної комісії, всі присутні. <clears throat> Дякую за надану участь, можливість прийняти участь у конкурсному відборі на посаду директора. Нині Смілянський дитячий інтернат є соціально-медичною установою, призначеною для постійного перебування і проживання дітей з інвалідністю від 4 до 18 років, та також осіб з інвалідністю до 35 років. Нині, <clears throat> станом на сьогодні, в інтернаті мешкає 173 мешканця, 106 осіб другого профілю, помірна розумова відсталість, 12 осіб з важкою розумовою відсталістю і 56 осіб, це четвертий профіль, глибока розумова відсталість. Інтернат заснований в 68-му році, проектна потужність 180 ліжок. На території функціонує твердопаливна котельня, пральня, дезкамера, підсобне господарство, хлібопекарня, слюсарна майстерня, автогаражі, актовий зал, спортивний зал, встановлений у 23-му році антивандальний спортивний майданчик, дитячий майданчик для вихованців першої групи, це для малят. У всіх класах, спальнях, адміністративному корпусі енергозберігаючі пластикові вікна. Є яблуневий сад старенький, там на 0,9 гектара, але протягом 2 років розробили на 20 сотках, засадили новий сад. Це тільки поки що замінюємо сад. На території, в інтернаті є медичні працівники, лікар-педіатр, лікар-психіатр, лікар-стоматолог, медична сестра з дієтичного харчування, а також медичні сестри і медичні сестри з ЛФК і масажу. На жаль, зараз вакансії вільні. Потім є педагогічна частина. Педагогічна частина у нас займається вчитель-реабілітолог, вчитель-логопед, вихователі, інструктори з праці, інструктори з трудової адаптації, які займаються із вихованцями та підопічними корекційно-реабілітаційною роботою. За цей період, з 23-го року по сьогодні проведено всі поточні ремонти в класах. Атмосферу наближаємо до домашньої. На одному з крил за рахунок бюджетних асигнувань провели ремонт і також за рахунок коштів Червоного Хреста України канадійського завершено ремонт санітарних кімнат і зроблено пандус. Своїми силами куплено, своїми силами замінено на 4 крилах повністю систему опалення. Нині на одному з крил проєктується реабілітаційний центр. Зараз йдуть активно роботи по ремонту. Обладнання вже завезено. Зараз, ну, Через тижнів 2-3 відкривається новий реабілітаційний центр. На даний реабілітаційний центр не виділено жодної копійки з бюджетних асигнувань. Це все робить благодійна організація «Фіда», яка до нас неодноразово приїжджала, проводила медичні огляди для наших мешканців. Двічі приїжджали по 40 лікарів, це і Охматдит, це і Дніпро.
Я вибачаюся, де ви знаходитесь в Смілі?
Ну, якщо їхати від заправки ВУГ до автостанції, да, так.
З правої сторони? Оце так направо заїзд і потім... Ага, були там.
Нині вони роблять реабілітаційне обладнання для нас.
Скажіть, будь ласка, у вас оце там територія десь приблизно гектар, да, чи півтора?
3 гектари.
3 гектара, да? Більше у вас немає, да?
Немає у нас землі.
Тобто ви не споживаєте свою продукцію, ви живете тільки за рахунок субвенцій там і бюджету, да?
Так.
Дякую, зрозуміло.
Ну,
А що плануєте робити там?
плануємо завершити ремонт даного крила, відкрити реабілітаційне відділення, якому передбачити реабілітацію наших мешканців. Також, якщо все буде добре, то залучати до реабілітації мешканців міста Сміли. Є в планах, ну, це стояло питання дуже гостро, про власне водопостачання. У нас централізована вода. Були випадки, коли там були пориви, ми по декілька днів були без води, ну так само, як і все місце, але щоб були хоча б забезпечені технічною водою, добре, що на сьогодні є запас і харчування, і води, то ми з цієї ситуації вийшли, але ну, бажано водопостачання.
Тобто вам скважина потрібна, да?
Да. Щоб ми могли бути незалежними самостійними. Ми на сьогодні споживаємо близько 1000 кубів води у місяць. 900, так, у місяць.
У місяць чи в сутки? Місяць.
За добу близько 30 кубів. У нас є дві пральні. Одну основну пральню для всіх нам Червоний Хрест допоміг обладнати обладнанням, а іншу, це для четвертого профілю, для лежачих дітей, ми забезпечили за рахунок бюджетних коштів, поставили дві нових пральних машини з автоматичним дозуванням і нову сушарку поставили. Тому що в нас четвертий профіль – це колясочники і лежачі, так коротко сказати, то вони у нас окремо відділені, ну, в них, на жаль, слабкий імунітет, то вони, прачка в них окремо і дуже часто.
Добре, дякую. Запитання є?
Та ні, особливо сервісна служба там вас минулого року, да, дресирувала. Ну, начебто і не таких особливо не було зауважень, але ж.
Ну, вони нас часті.
Ну, ще ми подали об'єкт, там, у зв'язку з тим, що діти, Дрімі зареєструвалися, можливо, буде державне фінансування, тому що ті самі повноважені і Національна соціальна сервісна служба вказують на наявність укриття.
Укриття, да, вони піднімають питання.
Да, от, поэтому ми проєктно-кошторисну документацію зробили, потрібно зареєструвати, якщо будуть якісь бюджетні кошти, то
Ну так, да, це зрозуміло, що вони самі не можуть це питання вирішити.
ну, бо це проєктна
Ми в минулому році розробили, як Руслан Фатович зазначив, і вже передали офіційно, там зареєстрували, передали на департамент капітального будівництва проектну документацію.
Дякую.
Так, якщо немає запитань, пропоную конкурсну пропозицію Пономаренка взяти до відома.
Дякую.
Прошу голосувати, хто за. Дякую. Проти, утрималось, немає. Чи ви проти?
Я за.
А, ви за.
Жартівник.
Дякую. Значить, пропоную перейти до четвертого питання.
Ми вам дякуємо за доповідь, Івану Михайловичу.
Обговорення.
Ви, будь ласка, зачекайте, ми вас тут там.
Ви зачекайте. Ваша думка. Ви як представник.
Моя думка те, що за два коротких роки і в такий важкий час, військовий час, і при обмеженому фінансуванні, при обмеженій можливості оплати праці для кадрів, дуже багато проблем.
Ми не за кадри і не за оплату, ми за дітей і за роботу його.
Да, але ж організовано не тільки безперебійне і життєзабезпечення дитячого будинку інтернату, а і покращуються побутові услови, матеріальні умови для дітей з інвалідності, для надання соціальних послуг, а також іде модернізація, ви вже побачили.
Тобто ваша думка підтримати, да?
Наша думка колективу, да, у нас були збори, 98 працівників було присутніх на зборі.
Ми читали.
Да, і ми від всього колективу і від опікунської ради тут.
Ми читали. Експерта думка.
Ну, заклад дійсно розвивається, не стоїть на місці, нові методи, методики, департамент підтримує. Пономаренко Іван Михайлович.
А там до цього був...
Богдан Анатолій Володимирович.
Бо я пам'ятаю, приїжджали ми туди давненько, года 4 чи 5 назад.
Ну, зараз я ж кажу, зроблено, у них оце ще зробили реабілітаційне відділення, автомобіль з прийомником нам благодійно передали. Ну, тобто заклад кожним роком щось новеньке, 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 і трохи розвивається.
Добре. Ваші думки.
Да.
Я підтримую.
Підтримуємо, да.
Зрозуміло. Переходимо до голосування. Голосуємо щодо визнання Пономаренка Івана Михайловича переможцем у конкурсному відборі на заняття посади директора Смілянського дитячого будинку-інтернату. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти?
Одноголосно.
Утримались? Немає. Рішення прийнято. Так, за результатами конкурсного відбору переможцем на заняття посади директора Смілянського дитячого будинку-інтернату визначено Обрано Пономаренка Івана, кандидатуру якого буде запропоновано до призначення на черговій сесії обласної ради. Далі пропоную перейти до голосування щодо встановлення терміну укладання контракту.
Контракт.
1-3 роки, да?
Так, встанову визначено 1-3.
Пропозиція
Ну, максимальний, що
Так,
3, да?
людина працювала ефективно.
3 роки, так. Да. 3 роки.
3 роки. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Проти, утрималось немає.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Запрошуйте, будь ласка. Іван Михайлович, вітаємо вас. Рішенням комісії обрані директором комунального закладу. Комісія пропонує заключити контракт з вами максимально на 3 роки. Але чекаємо сесії, остаточне прийняття рішення за сесією Черкаської обласної ради. А на сьогодні дякуємо вам і до побачення.
Дякую.